Всім доброго дня. Можливо, всі бачили відео, де в Путилі жовта Нива збиває працівника Т Ц К, а потім виходить дебіл з сокирою і ще плюс нападає на військових.
Не лізь туди, йди сюди.
Там машина їде, куди йти? Я...
Дай, дай журнал, дай.
Дзвоніть на...
У міліцію дзвоню.
Дзвоніть, блядь, групу реагування. Дзвоніть в групу реагування, що?
Ну та дзвоню, ну.
Або на сто два дзвоніть.
Ну що розвів бардак, цей, блядь, цей, е, е, поїхав далі, чуть не збив цього. Воєнкомовця, блядь.
На сто два дзвоніть.
Ну вони збоку стояли, та й що? Ну то я сказав.
Ви що сокиру скачете?
Та й сокиру скаче. А? Та ти йди, блядь, сюди, алло. Та й сокиру, бля, машину. Ну та знімай, ну що не знімай, але ну ну ну
Так от, на тому відео Коля Мусінзовий, наш побратим, головний сержант другого взводу, другої роти сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої бригади.
Нас на від початку повномасштабного вторгнення було в штаті десь сто сорок чоловік в роті. Зараз з тих, що були з нами від початку, лишилося в роті, можливо, чоловік дванадцять. Багато дотепер лікуються, багато вже на правді. Дехто, кому надали статус обмежено придатного, перевівся працювати в тилові підрозділи або в Т Ц К. І от тепер собі думаю, чи варто людині було пройти пекло, втратити здоров'я, лишитися живому, аби дома, на Західній Україні, якийсь дебільний гуцул би на нього нападав сокирою і обзивав підарасом. Ви є, блін, не, не, не мужики, ви є тьолки, блін, срані. Сикуни. Надіюся, що вас не заберуть в армію, вас тупо посадять. І звертаюся до всіх компетентних органів, щоб цьому посприяли. І моя суб'єктивна думка, що все ж таки працівники Т Ц К в таких обставинах повинні б мати право застосовувати зброю. І повірте, він її застосовувати вміє і не раз це робив. Всім гарного дня.